Відверто на ух.
Вітаю вас на хвилях УХ Радіо. Сьогодні маємо можливість поспілкуватися про мову, про те, як нас бачать інші люди завдяки тому, який в нас голос, яка в нас манера спілкування і що може приносити нам успіх. А хто, як не тренерка з ораторського мистецтва, нам може розповісти таємниці, на які варто звертати увагу. У мене сьогодні в гостях Лариса Чорненька. Лариса, вітаю вас.
Вітаю, Людо. Мені дуже приємно сьогодні тут з вами знаходитися, і я дивлюся на вашу усмішку, це одразу налаштовує на позитивну бесіду. Мені кайфово бути там, де люди хочуть дізнаватися щось нове і розвивати себе у сфері ораторського мистецтва. Як ви сказали, я є тренеркою з публічних виступів, а також я допомагаю людям виходити у впевнені розмовні відео для соцмереж. Тобто я людина така сучасного світу, Інстаграм, Тікток. Всі, хто мають проблеми з спілкуванням у цих соцмережах, звертаються до мене. Ну, всі, хто мене знають, скажімо так. Але, власне, я ще є спікеркою української освітньої платформи, а також засновницею Академії ораторської майстерності, яка вже провела перший випуск у нас в Тернополі, і це було неймовірно. Про це, я думаю, теж поговоримо пізніше.
Так, чому ця тема настільки популярна в останні роки? Яка причина? Чому люди хочуть вивчати ораторське мистецтво і що їм це дає?
На мою думку, я буду от все про все розповідати з власного досвіду, тому що коли я розпочала ведення своїх соціальних мереж, я зрозуміла, що мені потрібно навчитися швидше формулювати свої думки для того, щоб виходити у ці розмовні відео, у ці розмовні розповіді і давати таку змістовну лаконічну інформацію, доносити до людей. І коли ти розпливаєшся дуже сильно у тексті, це стає абсолютно нецікавим, особливо коли починаються ось ці е, и. Ми в сучасному світі зараз боремося за будь-які секунди нашої аудиторії, тому намагалася себе прокачувати, і, відповідно, мої соцмережі почали ставати такими популярнішими, до мене почали звертатися люди, які хотіли теж навчитись так само розмовляти. І я для себе побачила, що це такий дуже великий поштовх вперед для того, щоб розвинути себе як особистість, розкритися, почати проявлятися. І мені це дуже імпонувало, відповідно, якщо воно йде від серця, однозначно це люди зчитують, бо, як кажуть, людина йде до людини. І, відповідно, я зрозуміла, що саме розмовні відео допоможуть як мені, так і іншим людям проявлятися в житті. Тому, в першу чергу, ораторське мистецтво, воно цікаве для людей, які з сфери соцмереж, які розвивають особисті бренди, особисті блоги, а також експерти, які продають свої певні послуги. А якщо ми говоримо про офлайн-простір, то офлайн – це завжди про вміння триматися на публіці. І, відповідно, всі люди хочуть показати себе з такої лаконічної, красивої, впливової сторони, щоб всі, хто на них дивляться, сприймали їх як людей амбітних, цілеспрямованих, відкритих. І це теж прокачується за рахунок ораторської майстерності.
Тобто, якщо ви працюєте навіть бухгалтером, чи економістом, чи, можливо, якимось архітектором, і вам потрібно спілкуватися з людьми, бути завжди на виду, і щоб вас правильно зрозуміли, оцінили, а особливо, якщо ще від цього залежить підвищення в кар'єрі, то <laughs> вміння класно висловлюватися на публіці, коли багато людей, то це теж до ораторського мистецтва потрібно звертатися і щось вивчати нове. Тобто не тільки якщо ви, наприклад, активні в соцмережах. Хоча, так, соцмережі – це найкращий поштовх для того, щоб ми думали, як ми говоримо, думали, що ми говоримо, тому що це можуть пригадати. Загалом, які основні такі пункти ораторського мистецтва чи там теми, на яких найчастіше зупиняються? Ну, мабуть, що перше так, це голос, як ми говоримо, а далі, що важливо?
Знаєте, тут в мене одразу виникає таке запитання. От давайте до вас. В який момент людина формує свою думку про нас? В першу секунду, в перших 3 секунди чи тоді, коли ми починаємо говорити?
Ну, я думаю, що перших 3 секунди.
Так, і це правильна відповідь. До речі, ми тут не обговорювали попередні запитання, у нас зараз повна імпровізація. Тому що в першу секунду ще людина не встигла зорієнтуватися. В перших 3 секунди ми спочатку зчитуємо мову тіла, а вже потім іде голос. Тому що вже вченими доведено, що люди на 80% візуали. Тобто вони спочатку бачать вас, зчитують вашу поведінку, вашу манеру, вашу міміку, жести, те, як ви ходите, ходу, абсолютно все, поставу, зоровий контакт. Тобто спочатку йде ось це, а тоді вже йде те, що ви говорите. І тому, коли ми говоримо про такі стовпи ораторської майстерності, я все ж би звертала увагу в першу чергу на мову тіла, на манеру спілкування.
Так, мова тіла, далі. Далі все ж таки записуємо голос, так?
Запис, так, давайте, хай буде друге голос. І третє, що би я поставила, мабуть, першим пунктом, це практика. Тому що знання без практики, вони мертві. От в мене, наприклад, є дівчата, які навчаються зараз там на індивідуальних заняттях, в групах, зараз в мене челендж запускається. Мої всі такі експертні поради, вони базуються на тому, що 30% я розповідаю, я кажу, як це має бути, але 70% ми маємо практикуватися. Тому що якщо практики немає, ми не зможемо засвоїти правильно всі ці знання в своєму житті і використати їх.
Чи достатньо того, щоб, наприклад, подивитися кілька відео з ораторського мистецтва вдома, намагатися це відтворити, записати себе на відео, чи там для такого закритого перегляду для найближчих, для найрідніших? Чи все ж таки важливо, щоб хтось був, тобто був викладач, який би вас контролював і направляв?
Ви мені зараз задаєте запитання, яке я щойно задавала теж своїй учениці, коли я займалася з нею онлайн, і вона каже так: давай, Лариса, класно, ти мені стільки корисних вправ дала, а в нас її основний запит – це був вихід в соцмережі, тобто вона хотіла проявлятися саме там. І я кажу, окей, я тобі дала стільки завдань, де виконання цих завдань? Чому їх немає? Тобто важливо спочатку почати проявлятися самій. Не чекайте на когось, не чекайте, коли ви станете ідеальною версією себе. Соцмережі – це той інструмент, безкоштовний майданчик, де ви можете прокачувати свої навички і робити себе кращою кожного дня. Ви ж не робите, ви не знімаєте розмовні відео для когось, ви це робите в першу чергу для себе, як відбувалося в моєму випадку, і вже з того це все переросло таким сніговим комом, полетіло далі і пішов розвиток. Тому ні, я не скажу, що потрібна окрема спеціальна людина для цього. Можна весь цей шлях проходити самій, але завжди пам'ятайте, що якщо є людина, яка чітко вас направляє, дає правильні вправи, дає правильні теми для того, щоб розвивати себе у сфері ораторства, відповідно, ви досягнете цього успіху, якого ви бажаєте, значно швидше.
Людина живе, працює, займається класно в своїй сфері, і тут вона так, мені треба вивчати ораторське мистецтво. І десь вона перебільшує. Тобто це важливо так на початках, коли ми намагаємося щось вивчити, і деколи ми переграємо, перебільшуємо. Чи так буває, що ой, це вже не та Люда, не та Оленка, яку я знаю, ось вона якась така запишилася, вона якось так настільки там сповільнено говорить, дуже чітко, дуже це, аж якось так, аж якось незручно в цьому перебувати, бо здається тобі, що ти в чомусь недовивчений чи так далі. Чи бувають от якісь такі негативні моменти, коли людина настільки поринає це ораторське мистецтво і намагається бути не схожою навіть на себе, якою вона була?
Угу. Дякую, це гарне запитання, і в мене одразу є така чітка відповідь, що немає негативу, є завжди досвід, досвід, який ти здобуваєш. І, відповідно, якщо ти вийшов, я теж пам'ятаю свої перші відео, як я їх знімала. Я стояла так, дивилася на себе в камеру, так м'яко усміхалася, в мене очки так кліпали. Вітаю, мої шановні підписники! І цей голос був не мій, я поводилась неприродньо. Переглядаю це відео, мені його важко переглядати, тому що я не звикла до себе в кадрі. Відповідно, так, перші рази це може бути якась певна награність. Ми не можемо зробити все так, як ми це робимо в житті. Тому що коли включається камера, це зразу якийсь такий клік в голові, що там має бути ідеально. Мій голос має звучати оксамитово, я маю розмовляти, як усі ці найпрекрасніші люди, яких хочеться слухати. Ні. Кожен голос унікальний, і ваша природність в голосі, вона буде, навіть якщо ви говорите трішечки вище чи на трішечки нижчих тонах, вона завжди буде привертати більше уваги, ніж штучний голос, який ви формуєте, Після якихось навчань чи після перегляду якихось порад з ораторської майстерності в Ютубі, до прикладу.
Моя вчителька, можна сказати, тренерка, відома журналістка Тетяна Тарасенко, вона працювала на радіо, вивчала, редактором була і ведучою, вона багато чого нас навчала, і вона казала, ви повинні зрозуміти один момент, що коли ви приходите на радіо, вмикається мікрофон, і ви починаєте говорити, ви, здається, там одні, і ви намагаєтеся все вірно висловити свою думку, підібрати правильні слова. Пам'ятайте про те, що навіть коли ви біжите до тролейбуса <laughs> і ви спізнюєтеся, і вам щось треба на ходу швидко відповісти, ви теж маєте підбирати правильні слова для того, щоб це вже так у вас відклалося, робилося все на автоматі. Не потрібно розуміти те, що ага, я на радіо, чи там я на телебаченні, я перед мікрофоном, перед камерою один, а вже в реальному житті я от такий, що можу собі якесь там гарне таке слівце таке масне сказати, там, чи власне, більш таки простою мовою. От, тому, якщо ми це вже зробимо як традицію, як зазвичай, то нам буде набагато простіше. Це все ж далі в реальному житті, де б ми не працювали. І от я цю істину для себе запам'ятала.
Ви знаєте, але до цього кожен приходить, ну, до якийсь певний шлях. В моєму випадку я до цієї природньої поведінки, до свого природнього голосу йшла десь приблизно півроку. Тобто це не малий проміжок часу. І часто трапляється так, що людям треба спочатку себе запитати, чому я не можу себе сприйняти такою, як я є? Чому я не можу проявитися? Спочатку шукаємо ці моменти в своїй голові, а тоді вже воно буде йти, ну, скажімо так, ваша мова буде литися і ви будете природніми, тому що ви звикнете до себе, ви зможете розуміти те, що така, як я є, я окей, зі мною все гаразд.
Але є моменти, коли коригується голос, коли коригується, можливо, якась манера спілкування від тренера.
Якщо ми говоримо про публічні виступи, то я взагалі тут таки рекомендувала працювати зі спеціалістом, тому що, по-перше, публічний виступ – це не лише про мову тіла і голос, це про структуру публічного виступу, про вміння контактувати з аудиторією, щоб у вас не був просто монолог, а щоб ви вміли зарядити свою аудиторію. Вчора від Тернопільської міської ради проводилася панельна дискусія на тему «Мова ДНК нації». І, ну, як би це не було там смішно чи не смішно, але от, говорить спікер, а ззаді людина заснула. Розумієте? Ну, типу, це наче прикольно з однієї сторони. І я думаю, так, підійти до нього, запропонувати свої послуги <laughs> з прокачки публічних виступів ораторської майстерності, чи не варто людину, ну, якимось таким певним чином навантажувати. Але так, коли ми ж йдемо виступати для того, щоб бути почутими, щоб люди для себе отримали якусь інформацію, отримали якусь користь.
А коли ми йдемо і говоримо просто монологом і боїмося мікрофона, починаємо перебирати пальцями, тупотіти ногами, наш погляд губиться, ми не знаємо, куди себе подіти. Людина, яка таким чином виступає, вона точно не справить відповідного враження на людей. Тому що людям потрібно зрозуміти, чому я її маю слухати, чому я маю приділити свій час саме їй.
Бачити свою аудиторію, вміти спілкуватися. Теж пригадала один такий позитивний момент. Приходила на майстер-клас, хоча це був, я навіть не знаю, чи майстер-клас, просто спілкування з відомими особистостями, і на яке прийшов телеведучий Олександр Педан. Ось, і коли багато людей сидить так півколом, і він розповідає про своє життя, про свою роботу, різні моменти, про натхнення, про мотивацію і так далі. Але його розмова з цією, там, ну, близько сотні людей, з цією сотнею людей, яка була в залі, він настільки класно спілкувався, що в мене в самої виникло відчуття, що він мені це розповідає. І в нього були, ну тепер я вже це знаю, <laughs> там кілька точок в залі, куди він дивився, для того, щоб дати зрозуміти, що йому всі важливі, йому важливо, як ви реагуєте. Відповідно, він, напевне, змінював далі свою мову про те, що він розповідає, від тої реакції, яку він споглядав в залі. До цього потрібно дійсно дійти, аналізувати, продумати і далі впровадити в життя. Але для реальних людей, що ще важливо, які ви поради даєте для того, щоб впевненіше спілкуватися і бути цікавим іншим?
Якщо ми говоримо про соцмережі, то це 100% потрібно почати знімати себе якомога частіше на камеру. Тобто, коли ви знімаєте себе так, в мене бували такі перші випадки, коли я не могла дивитися на це відео, і мені потрібний був час для того, щоб видихнути, налаштуватися. Так, Лариса, окей, зараз ти дивишся все так, як є, себе трішечки похвали, а не тільки знайди якісь <laughs> негативні сторони в цьому відео. І, відштовхуючись від цього, роби висновки, ставай кращою. Наступне відео, коли я вже переглядала, я вже розуміла, що би я хотіла підкоректувати, змінити, і відповідно від того відштовхувалася і починала говорити вже краще і краще. Тому людям для соцмереж, в принципі, і не лише для соцмереж, навіть якщо ми говоримо про публічні виступи, я завжди рекомендую пропрацьовувати перед дзеркалом свій початок виступу. Так, погоджуюсь, потім може все піти не за планом, можуть відбуватися різні такі імпровізаційні моменти, і це класно, тому що тоді людина живіша в своєму виступі. Люди зчитують це як не продуману структуру і завчені слова, а ось такий контакт з аудиторією. Тому ставайте перед дзеркалом, починайте говорити, махайте руками так, як вам на той момент махається. Потім ви почнете помічати, так, можливо, я тут роблю забагато жестів, і це може відволікати людей. А можливо, навпаки, я стаю в закритій позиції і опускаю руки донизу і взагалі виглядаю інертно, і це потрібно виправити у собі. Тобто такі маленькі допоміжні моменти, вони будуть вас покращувати і налаштовувати на те, що наступні ваші кроки будуть все-таки кращими.
Як підготувати себе взагалі до виступу, до якоїсь довгої розмови? Можуть бути це якісь там конференції навіть в себе там на фірмі з якимись колегами, і чи, можливо, там хтось і по відеозв'язку ще до вас доєднується, хтось з нових людей, і вам треба гарно висловити свою думку. Як можна себе до цього підготувати? Так, продумати, що ми маємо коротко, таку вижимку на початку, для того, щоб людина зосередила, зрозуміла, сфокусувалася, що зараз буде далі. Все викладати чітко, невеликими порціями, щоб людина могла це встигнула зрозуміти, бо кожен з нас думає, швидкість думки <laughs> різна і швидкість сприйняття. Про це важливо. Як ще, наприклад, як ми маємо чітко говорити? Які ваші улюблені вправи для того, щоб вимовляти чітко?
Про дикцію зараз я розповім, але хочу повернутися до того, як підготувати себе на такому моральному етапі. Тобто, коли ви починаєте виступати, завчіть попередньо хоча б кілька перших фраз для того, щоб ви мали можливість, ваші фрази от вже виговорюються з ваших уст, а ви мали можливість видихнути і подумати про себе, про те, як я виглядаю, що зі мною відбувається, проконтролювати свій голос, як мінімум, і відштовхуючись від цього, вже тоді почати далі говорити. Ну і, звісно ж так, підготовка важлива, і якщо ми говоримо про голос, говоріть завжди на будь-яких виступах на півтона гучніше. Тобто, коли ми говоримо дуже тихесенько, люди не концентруються на тому, що ви говорите, а вони пробують розібрати, що ж це за слова такі. Якщо ми говоримо про улюблені вправи, то це починаємо з такого дихання йоги, я його називаю, дихайте животом, діафрагмою, тому що коли ми вдихаємо через живіт, у нас, звісно ж, більше опори в голосі з'являється, він не буде настільки сильно тремтіти, якщо ви переживаєте, хвилюєтесь. І обов'язково пропрацюйте невеличку артикуляційну гімнастику. Це ви можете зробити банальні прості вправи, коли ви витягуєте губи сопілочкою вперед, потім розкриваєте в широку усмішку, можете покусати губи, можете язиком, так умовно скажемо, почистити зуби язиком всередині роту, трішки повідкривати нижню щелепу, поопускати її вниз і взяти для себе буквально кілька мінімальних вправ для дикції. До прикладу, берете букву Б або Р, ну якісь такі більш такі тверді звуки, і починаєте додавати їх до голосового ряду. Голосовий ряд – це в нас звуки І, Е, А, О, У, И, Рі, Ре, Ра, Ро, Ру, Ри. І намагайтесь більше артикулювати. Ставте корок від вина в ротик, між зуби і починайте дуже сильно перебільшувати розмову губами. Це додасть якраз ось цієї чіткості, виразності вашій мові, і сам звук буде йти набагато чистіший.
Студенти, ви теж беріть собі це до уваги, і школярі, мабуть, <laughs> також, якщо ви знаєте матеріали і ще й класно це розповідаєте, то, звичайно, що вчителі набагато швидше поставить вам достойну оцінку і не буде вас довго мучити.
А ви знаєте, це не лише про студентів і учнів, це і про викладачів. Я була запрошеною спікеркою також в ТНЕУ, зараз ЗУНУ. Лекція була для студентів, але прийшли разом вони з своїми викладачами, і викладачі задавали більше запитань, ніж самі студенти. І потім ці ж викладачі, двоє з них, прийшли до мене вже в подальшому в Академію ораторської майстерності працювати над собою там, вчитися там. Тому що в ті часи нікого не вчили ораторській майстерності, як себе поводити перед цими учнями, студентами, як втримувати такий довгий проміжок часу увагу аудиторії. Ось що дуже важливо, це квінтесенція взагалі всього, про що говорить людина. Щоб люди змогли, наприклад, студенти, сприйняти якусь думку, потрібно вміти її донести.
Для натхнення, які люди відомі, можливо, особистості, які вам дуже подобаються, кого ви рекомендуєте слухати, дивитися, переймати досвід? Можливо, так, це серед них і багато акторів чи відомих якихось політиків, але для натхнення, кого б ви рекомендували переглянути? Навіть може бути з соцмереж, блогерів або якихось цікавих людей, які справді гарно спілкуються, висловлюються і вам подобається.
Щиро рекомендую блог Лариси Чорненької. <laughs>
<laughs> Ну, без сумніву, так.
Там є багато корисних порад, заходьте туди, дивіться. Насправді, якщо чесно, для натхнення найкраще працює просто переглядати різнопланові відео, інтерв'ю. Опра, так, вона прекрасно справляється з цією справою.
Вінфрі.
Якщо ми говоримо про політиків, теж просто всі політики, вони мають тренерів з ораторської майстерності.
Так, і є.
І так, це вже не новинка, тому переглядайте політиків, тому що в них дуже гарно поставлена їхня вимова і в них дуже гарно виставлена жестикуляція. Їхній кожен рух є продуманий. А ще рекомендую, якщо ми говоримо про мову тіла, ви можете включати відео і просто виключати звук. І спробувати дізнатися по ось цих жестах людини, про що вона зараз говорить. Таким чином ви будете більше зчитувати людей і в повсякденному житті.
Класно, мені це подобається. Я думаю, що багато ще цікавих вправ для того, щоб розвиватися, для того, щоб навчатися ораторському мистецтву і говорити чітко, цікаво, захоплююче. Цього будемо вчитися, звичайно, ще протягом наступного часу будемо щось вигадувати для вас, для того, щоб ви вдосконалювалися. Але наразі, так як наш час цієї програми «Відверто на ух» вже завершується, Лариса, побажання для наших слухачів.
В моєму посібнику в Академії ораторської майстерності є така фраза: «Не бійся великих мрій, вони, наче розкішні вітрила, сміливо понесуть тебе життям». От не бійтесь мріяти, відкривайте себе світу, неважливо, через публічні виступи, через тет-а-тет спілкування, через соцмережі. Будь-де, де ви не будете, проявляйтесь, будьте почутими, спілкуйтеся так, щоб було приємно вам і щоб люди, які зараз є поруч з вами, теж отримували насолоду. Тому що ми Про людяність, ми про життя.
Маємо можливість слухати своїх талановитих, класних експертів, навчатися чомусь новому і змінювати своє життя. Нагадаю, що сьогодні в нас в гостях тренерка ораторського мистецтва Лариса Чорненька. У студії для вас працювала Людмила Руденко. Ми продовжимо далі на хвилях УХ Радіо. Будьте разом з нами.
Відверто на ух.